Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, чи проявиться до вас ваш любимий, коханий. Чи проявиться? Загадайте ім'я коханого свого або друга. Згадали? Подивимося. Поки що зараз у нього труднощі багато, багато відповідальності, багато обов'язків. Він зараз бездіє, не хоче нічого змінювати у ваших стосунках. У нього є зараз багато перепон, хто вставляє йому палки в колеса. Чи проявиться ваш загаданий мужчина? З часом він вирішить ці всі свої проблеми. Він хоче вас бачити, вас любить, але він мусить подолати ті всі труднощі, і тоді він до вас проявиться. Так. І тоді все буде добре. Він прийме рішення, щоб відкрити, щоб з вами зустрічатися. Хто посварився, той помириться, щоб почати все спочатку. Треба трошки почекати. Отакий таро розклад коротенький. Не забувайте за енергообмін.